Овочі ростуть на полях і городах. На прикладі картоплі розглянемо ті овочі, у яких корнеплоди ростуть під землею. У моркви корнеплод також росте під землею. Корисний буряк, соковита редиска. Топінамбур – це ті овочі, у яких їстівною частиною є плоди, що ростуть під землею, а наземна частина не вживається людиною в їжу. А у петрушки, селери, часнику і цибулі їстівною є і наземна, і підземна частина рослини. Тепер розглянемо кущ помідора. Його плоди ростуть на наземній частині, стеблі. Ось кущ червоного перця та його наземні плоди. Ось баклажан, фіолетовий жупан. Його плоди ростуть на наземній частині куща. На прикладі огірка пропоную розглянути, як росте і розвивається рослинка від маленької розсади до більш дорослої рослинки. Тепер рослинка виросла, зав'язалися квіти, і ось тепер ростуть огірочки, їх багато. Вони яскраво зелені, смачні, корисні. Це кабачок. Ось такий вигляд має кущ кабачка, плід кабачка і квітка, з якої виросте новий кабачок. Смачний і корисний горох. З крихітного насіннячка виростає великий кущ з великою кількістю плодів. А ось капуста росте окремою рослиною. Такий вигляд має розсада, висаджена людиною в ґрунт. Це поле, засаджене рядами капусти. Ці великі голівки капусти готові до продажу та до вживання в їжу людьми. Пропоную пограти в гру. Вона називається «Що з цього овоча можна приготувати?». Це капуста. Що з неї можна приготувати? З неї можна приготувати борщ. А це пиріг з капустою, дуже смачно. Капусту можна засолити. Також можна приготувати смачний салат. Це огірок. Що з нього можна приготувати? Огірки можна законсервувати. Ще можна зробити смачний салат. Огірки можна засолити.
А це морква. Що з неї можна приготувати? З неї можна зробити сік. А який смачний пиріг з моркви. Моркву можна тушкувати і варити. А ще можна зробити салат. Частіше вживайте овочі в їжу.